В мене джойстик від P S п'ять.
О!
О, о, о.
Добре, потицяй кнопки. Хрестик.
Хрестик.
Крестик.
Ось тицюю.
Добре. А потицяй нігтями.
Чуєш?
Угу. І по столу трошки. Легесенько.
Легесенько, типу.
Добре, а якого кольору ти геймпад взяв?
В мене білий.
А він стояв на зарядці чи лежав окремо?
На зарядці стояв.
Я знаю, як вони стояли. Ти сьогодні е, не чіпав PlayStation.
Слухай, я і так знаю то теж, як вони стояли.
Ні, я вчора е, інші поставила на зарядку.
Ну, а я сьогодні звернув увагу на це.
Понажимай R два кнопку L два, R два.
Окей, дивись, зараз L два
Ага.
і R два.
А тепер хрестик. Щось вони однакові якісь. Добре, давай.
В смислі однакові?
Е... <laughs> Да, давай.
Ні, зачекай. R два.
Ага, да.
Чуєш? Крестик.
<laughs> Чую. Добре. Давай ось, ось ці соски потрогай.
Соски.
А R один.
Ось. Ну що, ти мені віриш чи ні?
Да, я тобі вірю, я думаю, там реально джойстик.
Думаєш, реально джойстик? Ну тоді прибирай картину.
Ти б мене не обманював, так?
Ну, звісно, чого, чого б я б тебе обманював взагалі?
Там джойстик.
Там джойстик. Ха-ха-ха! Ха-ха-ха!